Христос рождається. Отче Василю, чи різниця між словами «хай» і «нехай» у молитвах, у молитві «Отче наш» є слова «нехай святиться ім'я Твоє». Дехто стверджує, що правильніше сказати «хай святиться ім'я Твоє», оскільки не є заперечною часткою. Як це впливає на правильність і значення молитви? Яка форма є більш літургічно точна? А, ви хочете так? Хорошо. У мене тут є надрукована, знаєте, як має бути точно, так? Правильно має бути так. Pater noster, qui es in caelo, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua. Sicut in caelo et in terra. Panem nostrum suprasubstantiale da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimitoribus, dim, dimittimus debitoribus nostris. Et ne inducas nos in tentationem, sed libera nos a malo. Отак має бути правильно. Примірно. Хоч це латинь. А Христос не говорив по латині. Він говорив по-арамейськи. І ще староарамейська мова. Як воно, як могли, так переклали. Кожна мова має свої е, способи перекладу. І я не один раз вже повторюю, показував і пояснював, навіть на прикладі «Отче нашу», наскільки є точність і неточність перекладу, так? Хліб наш щоденний дай нам кожного дня і так далі, так? А по латині буде «Panem nostrum supra substantialem da nobis hodie». Хліб для існування моєї субстанції дай мені постійно. Чуєте? Хліб наш щоденний. Супрасубстанціале. Хліб на поживу нашої субстанції <laughs> дай мені постійно, кожного дня. А по-українськи інакше не скажеш. А от по-церковно-слов'янськи хліб наш насущний, воно більше точніше. Бо сущність – це є субстанція, так?
І тому є якісь там неточності. Нехай святиться ім'я Твоє, хай святиться ім'я Твоє. Adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua. Adveniat, е, воно буде означати, так, як воно буде означати Adveniat regnum tuum? Як хочете, кажіть українською, воно буде так і так добре. Хай, нехай, ну, можна сказати, щоби святилося ім'я Твоє, але чисто в молитовній транскрипції воно буде так звучати. Можете казати, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Е, так і так буде добре. Саме головне, думайте, про що ви кажете. Е, бо ви кажете, що частка не. Е, в принципі, я вже не раз чув, що частка не Вселенною не сприймається. Не? Знаєте, як нас не раз кажуть, особливо російська ота є така форма, там «здравствуйте», а вони кажуть «і вам не хворать». У нас так не кажуть. І вам не хворать. А от вона, ота частка не, не враховується. І тому, виходить, і вам хворать. Тому е, можете казати так і так. Саме головне, який ви зміст туди вкладаєте. Часом диявол людину хоче здурити і подає нам такі речі, щоб ми несвідомо робили ті речі, які треба дияволові, так? Дівчата пробують ворожити там, у карти, таро розкидають, жартують собі, тішаться. Та ми просто так, та ми так просто так. Та дияволові так і треба, просто так. Нема, йому все одно. Йому все одно, чи ти просто так, чи серйозно. Йому саме головне відвернути нашу увагу від Бога і звернути увагу на нього. І все. І якщо ми будемо зараз говорити про граматику молитви «Отче наш», ну я не буду казати, що Бог може образитися, так? Але подумайте самі. Замість того, щоб ми говорили, думали про Бога, як Його прославити, як Його провеличати, ми говоримо про граматику, яку придумали хто? Люди.
<clears throat> Тому моліться і думайте, до кого ви звертаєтеся. Це буде важно. Глибина молитви залежить на то, наскільки ти прицілений на того, до кого ти молишся. Не за кого ти молишся, а до кого ти молишся. А вже як ти молишся? Ну, Господи, як умію, так молюся. Милі діти половину не знають того, що ви, але якість і цінність молитви дитячої вашої не вам вирішувати. Я не знаю, котру молитву Бог скорше сприйме, чи вашу, дорослого сивочолого, чи маленької дитини. Так що лишіть граматику в спокою. Думайте про того, до кого ми молимося, думайте про того, думайте про те, наскільки той, до кого ви молитеся, для вас є важний. Навіть не так, за кого я молюся, а саме головне, щоб я розумів, до кого я молюся. Не просто мелькотіти губами, так? І думати, як я молюся за маму, ой, мама моя, бо ж так переживаю з нею, мамо дорогенька, Господи, Богородичко Діво, радуйся за мою мамку, дорогеньку, бо Ісусику, е, там, за мою мамку дорогеньку. Оце і карикатури не треба. Став на коліна, щоб ти зрозумів першим ділом, чому ти став на коліна і перед ким. І постарайся зрозуміти велич Божу, глибину Божого милосердя, важність присутності Бога і тебе перед Ним. А потім, між прочим, між ділом скажи, що ти там від нього хочеш. Молитва – це має бути, кожна молитва ваша, це має бути показати Богові про своє відношення до Нього. Не то, за кого я молюся, не то, за кого я там згадую, а моє відношення до Бога. І воно має мінятися. Воно кожного разу, при кожній молитві, має ставати глибше, зрозуміліше. А потім, коли ти налагодиш добрі відносини з Богом, розуміючи, хто такий Бог, хто ти перед Ним, і ти скажеш: Господи милосердний, прошу Тебе за тих, за тих, за тих і за тих. І тоді ваша молитва буде почута. Гарантовано буде почута.